Доброго дня! Наразі я вам хочу дати маленький комплекс, завдяки якому ви зможете зігріти м'язи, коли ви знаходитесь в холодному приміщенні, в підвалі або в метро, чи, наприклад, вдома у вас досить прохолодна температура, а м'язи потрібно зігріти задля того, щоб не застуднути. І так, ми робимо розминку. І так, ми сіли з вами, да, е, поза лотоса, руки перед собою, тримаємося за голінь і робимо рухи вправо, вліво. Розігріваємо шийний відділ. Вліво, вправо, вліво. Видих, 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 видих. Тепер вперед, назад, обережно вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад. Малюємо півколо вверх, в іншу сторону, вверх, в іншу сторону, вверх, в іншу сторону. Повертаємо голову вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво. Тягнемо підборіддя вперед, витягуємо. Вперед, вперед, вперед. А тепер вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо. Молодці. Зараз будемо розігрівати плечі. І так, поїхали. Вверх піднімаємо, вниз опустили. Вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз. Кругові рухи назад. Молодці. А тепер вперед. Розумнички. Руки поставили перед собою і відводимо їх назад. Назад, назад, назад. Ще. Чотири, три, два, один. Над головою згибаємо в ліктях руки. Так, молодці. Ще, ще. Умнічки. Тепер ручки перед собою і робимо рухи вперед. Прокручуємо вперед. Так, можемо раз десять зробити. І в інший бік. Поїхали до себе. Розігріваємо суглоби обов'язково.
Кінцівки руки в одну сторону, в іншу. Так, трішечки розігрілися. Ми можемо розтерти долоні. Гарно-гарно так їх потріть, будь ласка. Розігрійте їх. Добряче розігрійте. Знову ручки стиснули в кулачки і перед собою ножиці. Ножиці перед собою. Стискаємо долоньки і вперед. Витягуємо ручки вперед, міцно стискаючи долоні. У нас включаються грудні м'язи зараз. Руки працюють і грудні м'язи. Молодці. Ще, ще. Так, тепер ми будемо переходити на корпус. Ми можемо руки поставити перед собою і робити такі нахили в сторону. В сторону, в сторону, в сторону. Ще. Чотири, три, два, один. Тепер оберт в одну сторону, в іншу. В одну сторону можемо притримувати колінцем. Так, молодці. Ще, ще. Нахили в сторону, в одну і в другу. Ще, молодці, на видих, на видих. Ноги витягуємо вперед. І будемо зараз розігрівати наші ножки. І так, ми прокручуємо наші кінцівки, да? Прокручуємо в одну сторону, в іншу сторону. Спочатку ліва нога, потім права. В одну сторону, в іншу сторону. Підтягніть ногу до себе і, будь ласка, добряче розігрійте пальці. Стопи промніть руками, отак розігріваючи їх. Добре розігріваючи. Молодці. Інша нога. Розігріваємо, розігріваємо. Розумнички, ще, ще. І так, ноги перед собою. І поїхали. Права нога, ліва нога. Піднімаємо вверх. Молодці. Ще. Видих, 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 видих. Ще, ще. Молодці. А тепер ліва нога в сторону, права нога, ліва нога, права. На видих. Дихайте, будь ласка, дихайте. Молодчинки. А тепер підтягуємо коліно до себе. Ліве, праве, ліве, праве, ліве, праве, ліве, праве. Якщо вам зручно, ви можете впертися отак руками і трішечки розігріти м'язи живота. Якщо ви не можете робити цю вправу, не робіть. Але якщо у вас є можливість, ви можете розігріти м'язи пресу.
Складаємо стопи разом, так, і тягнемось вперед, підтягуючись. Вперед, вперед, вперед. Зафіксувалися в нижній точці, посиділи в такому положенні. Знову спробували розігріти стопи. Добре, отак проходячись великим пальцем руки, пройшлись по внутрішній стороні і знову проходимось по зовнішній стороні. Ще раз ми розігріємо з вами руки. Розігріли, розігріли, склали їх в замок. Зробили хвилю, округлили спину і витягнулись вперед. Знову округлили, витягнулись вперед, округлили, витягнулись вперед, округлили і нахилились в одну сторону, іншу, в одну сторону, в іншу, в одну сторону, в іншу. Зробили глибокий вдох, видих, глибокий вдох, видих, глибокий вдох, видих. От таких декілька вправ допоможуть вам зігрітися в холодному приміщенні. А я буду далі викладати вам корисні відео та поради. Слідкуйте за моєю сторінкою, я буду рада вас бачити в нашому марафоні, який стартує двадцять першого числа. Ви підтримуєте Збройні Сили України таким чином. Ви зможете підтримати волонтерів та людей, які зараз наразі залишилися у складному положенні. Приєднуйтесь до нашого марафону. Кожна копійка дасть змогу допомогти нашій країні. Я вам буду за це дуже і дуже вдячна. Дякую вам. Слава Україні! Героям слава!